Маленький такий штраф, який фіксували.
Це було зранку?
Це я прийшла десь в 10, начало 11. Я взяла.
А що це за штука?
Це, да, це там вони, от, у нас вийшло спірне питання по ділянці.
Це якийсь багато.
У мене є паспорт, я є. Вони мені перешкоджають, що я не маю права.
Вони це.
Дирекція да, перешкоджають заходити. Я кажу, я, вибачте, якщо ні, то ж я можу туди заходити, це моє робоче місце, я веду підприємницьку діяльність. Зверху познімали все, вони там криша протікає, познімали всі ці такі метал, от ці.
Це все було сьогодні.
Я не знаю, коли познімали. Ну, в понеділок вони приходили, ми їм не дали під цього вони люди. А сьогодні мене не було, то видно, чи вночі, чи зранку.
Сьогодні ви як не працювали, закрито?
Не працювали.
Чому так?
Це сила, дай Боже вам здоров'я, хлопці.
Дякую, звісно.
Я вам дуже дякую. Чекайте.
А це? Я не знаю, це без обличчя.